Друзі, вітаємо вас. Ранок 27 вересня. Здається так. Скільки роботи, що вже путаєш і дні, і числа. Коротше, приступаємо до сортування перцю. Ярик зараз знаходиться в четвертій теплиці. Перебираємо білозірку і подарок Молдови. Коротше, в нас дивіться як. Великий жовтий, ось такий гарний, іде в одну купу, зелений в іншу, і червоний перець іде зовсім в іншу купку. Ось так сортируємо. Тут у нас зелений, тут дрібний білозірка. Дрібний буде. Червоний ось тут. Великий, це подарок Молдови. Червоний буде тут і білозірка жовта, крупна, така велика, вона буде тут. Далі Геркулес, той, що на зберігання йде, отакий. Він ітиме зовсім окремо, ми його більш за все пустимо чи в погріб, чи, можливо, кудись, не знаю. Ну це йтиме на зберігання. Я знаю, що якщо він отакий, він доспіне. Якщо буде якась там полоска така червона, то він дійде. Тому це йтиме на зберігання. Потім Геркулес той, що зараз заберуть, і самий крупний, такий великий, ось такий, ми його окремо. Так, не кондиція. Не кондиція Геркулеса йде ось сюди, зовсім окремо. Не кондиція яка? Це з дірками, це кривий, це такий малий. Коротше, не кондиція каже сама за себе. Слово ось такий. Ну, такого мало вже. Такого. Була там спишка в мене, і то ми, здається, відра 4 такого прибрали з ділянки і все. Більш такого нема. Некондиція вся буде тут. Так, вся територія ось так виглядає. Всі роблять, тьотя Марина сидить. Нічого не робить зовсім. Так. <laughs> Геркулес у мене тут. Зараз доперебираємо сюди некондицію. Кримсон Кінг поки що не чіпаю. Я його залишу. Хочу розібратися з Геркулесом, продати, знати кілограм і скільки зберу взагалі, і що в мене з цього вийде. А Кримсон Кінг піде вже пізніше. Перчини, як бачите, дуже-дуже великі. Тут хвостик товщий за мій палець. Або десь такий. Оце перчик. Так. Зараз зайдемо ще раз до Ярика. Сортировка йде. Сортировка йде в нас. Помидор теж заберуть.
Ярик займається такою неважкою роботою. Маленький сюди, крупний, бачите, сюди, червоний кидає сюди. Ось так. До речі, напишіть, хто знає, де краще зберігати такий перець. Хто зберігав, тому що я цього не робив. Куди його краще завести, отакий червоно-зелений. Чи в погріб, чи десь під навіс і чимось накрить. Так що, хто зна, напишіть, бо я знаю, що люди багато хто вирощує і багато хто зберігав. На каналі мені писали, але де його зберігати краще напишете. Так, отакий попробую на насіння, де 4 камери. Просто раді експерименту. Що з нього вийде. Ще в мене біля хати там є гарний теж. Зберемо, посіємо, подивимося, що вийде. Бо поки сам не попробуєш, то хто зна, що вийде. Сидить. Так, добре, працюємо далі. Перебрали ми перець Геркулес на кондицію всю в одну сторону. Оцю кучку, що ви бачите, це я залишаю собі такий. Ми його потім пустимо на консервацію, поріжемо кусочками в баночку, будуть закатки, такий перець з медом. Так, Кримсон Кінг, значить, поки що не перебирали, відібрав де більший. Це те, що було зверху. Де більший, зараз кинемо на віса. Я вам скажу, він довший за Геркулеса. Геркулес він такий типу кубика, коротший, але 460 грам. Ну, тобто більшого немає. Він з виду наче більший, а його вага, от бачите, 440, 450, 400. Ось так. Але непогано, ну. Я вам скажу, Crimson King менше відходів. Ось така вага його, цього перцю. У Кримсона Кінга менше відходів. У мене багато на Геркулесі було, ну ви бачили, я показував таких чорних плям. О, ось дивіться. Оце на Геркулесі ми викинули десь, ну не викинули, а визбирали, ну, відер 5 отакого. Це великих 20-літрових відер. Штук 5-6 нас пішло ось такого перцю. У Кримсона Кінга такого майже немає. От. Зовсім там дуже-дуже мало з такої ділянки, це дуже мало. Тому перець цей більш, ну бачите, він такий і довший йде за Геркулеса. Геркулес він такий коротший. Ось у нас герк, то він типу такого. Це вже перебраний.
І оце теж Геркулес. Більше в нього відходів. А знаєте чому? Ну як відходів? Отакого кривого. Тому що сам кущ у Геркулеса, він коротший. Міждовузля оці, вони коротші і отакий, виходить, деформований. У Кримсона Кінга кущ більший і перчина від перчини дальший, вона не торкається. Тобто гілляки не зажимають. І немає отакого. Геркулес він дуже короткий, от багато от таких. Це той перець, який я не зривав коронну квітку. То це він такий. Якби його було формувати якось, то такого не було б. Кримсона Кінга нема. Він набагато більший, кущі мені були до коліна. То перець, бачите самі який. Він увесь рівний. Ну тут дуже мало такого кривого. Він просто висів так один, там другий, ось, ну, гарно. А ви представте, що отакий перець та в теплицю. Та пропасинкувати, та підв'язати, і гнать у два стебла. Я колись робив тільки не цей перець, а ну, взагалі простий. Дуже гарно виходить. Пасинкований перець, підв'язаний в теплиці. Тому, бачите, він увесь, увесь рівний. Ми його пустимо пізніше трішки на продаж. Побачимо по цінах. Так, Ярик уже майже доперебирав. Я вам показував цю купу, то ось що з неї залишилось. Половина. Половина такої купи. Молодець, Ярик. Тут у нього великий, тут у нього кривенький, а тут у нього ось такий червоний. Так, обстановка по овочах. Трохи здали. Покажу, що ми здали. Здали ми трохи помидор, більшу половину. А скільки помидора здали? 150 кілограм здали помідора. Сливки. Два ящики залишу собі. Ті дві бананки ще заберуть, те теж заберуть. І це заберуть. Так. Перчик. Цей поки що залишаю, ми його переберемо. Це Кримсон Кінг. На днях його теж заберуть. По некондиції теж дві бананки спихнули. Перебрали, ось таке ще залишилося. Але він ще нормальний, тому ми його теж продамо. Так. Значить, білозірки взяли теж немало. І забрали майже увесь червоний. Тут стояв червоний, його немає. Забрали його, забрали білозірку. І вибрали дрібний. Отакий. Такий маленький. Вибрали теж.
Так, Ярик. Ярик тут перебрав теж не, ну, багато наперебирав, бачите, там ще купа залишилась, ще будемо щось продавати. Посортірував він так ось великий, там зелений, там такий, бачите, он червоний, і сюди вже малесенький відібрав теж. Молодець Ярик. Десь пішов до хати. Зараз прийде. Ранок 28 вересня, продовжуємо сортувати наш перець та пускати його під реалізацію. Значить, Геркулеса в нас немає зовсім. Ми Геркулес продали ще 27 числа, здається. Так, залишився Кримсон Кінг, який ми зовсім ще не продавали. Зараз відберемо ці всі ящики, відсортируємо його, там переважимо. Перець, я вже говорив, він візуально начебто більший, але ну, він довший такий начебто, так? Але Геркулес у мене був поки що рекордний. 475 грам. Якщо ми переберемо цю купу і знайдемо ще більший, то обов'язково зважимо. А ну дай, Ярику, ту причину, диви, яка гарна, воно з хвостиком таким. Да. Така вона крутецька. Так, сьогодні займаємося цим, переберемо, тому що далі за планом у нас копать моркву, моркви багато. І морква дуже велика, прям величезна. Цей перець не знаю, куди він піде, він поки що нікому він не потрібен. Цей так теж трішки лежить. Тут у нас ситуація та сама. Цей зараз занесемо, та більш за все піде в погріб на зберігання, щоб він не був м'яким. Хоча надалі начебто дощі, побачимо. Цей перець так і лежатиме, поки що його чіпати не будемо. По потребі, кому потрібно, приходить, відбираємо і продаємо. Я зараз станемо з Яриком, оце все переберемо бистренько по ящиках. І вже покажемо в кінці результат та й будемо завершувати з цими перцями, морозами, бо роботи ще дійсно багато. Ще попереду відео буде про моркву. Морква у нас просто гігантська. Ну що, друзі, завершили ми перебирати. Сьогодні швиденько удвох так справились. Перебрали перець Кримсон Кінг. З цієї купи оце скільки вийшло некондиції.
І знаєте, якби не мороз, то ми такий би зелений і не зривали б. Ми просто зривали б отакий або ось такий є. Але у Кримсона Кінга, я вже говорив, дуже, ну, відходів менше. Той, що у нас там на стеблах на городі залишився, зелений, тільки зелений, я його не рахую. Але якщо взяти Геркулеса, то в Геркулеса отам більше кривого. Я говорив це, тому що кущі менші і перчини вони просто впиралися у гіляки. І гіляки зажимали сам перець. Ярик молодець. Послідній ящик. А в Кримсона Кінга такого нема. Кущі великі, перчини, ну, вільно так ростуть, вони не зажимаються. Так, що в нас вийшло? Оце скільки зеленого. Зеленого, скажу, більше, тому що в Геркулеса зеленого менше. У Геркулеса у нас лише три ящики, а тут більше зеленого. Ну, скажу вам, Кримсон Кінг і достигав трішки гірше, довше. Геркулес у мене почав раніше, але загалом перець шикарний теж. З перцем справились, тепер наша задача це що?
Викопать моркву.
Викопати моркву. Будемо йти копати моркву. Ну що, друзі, я думаю, на цьому ми будемо завершувати наші оці перегони з морозами, з цим перцем. Відсортували. Зараз ми його завеземо кудись. Кудись будемо бачити, куди ми його завеземо. На цьому, звісно, буду поки що завершувати.
І всім пока.
Так що далі буде і всім, каже Ярик, пока.